Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті Honda Dio. Вона вже стоїть у мене давно. Хто бачив предыдущі відео, то вона там стояла разом з Suzuki. Прийшла очередь сьогодні до неї. Зараз будемо дивитися. Що це у нас тут і Honda Dio F35. Дискові тормоза спереді. Що не запускається. Будемо дивитися, в чому причина. Якби компресія є. Зараз замірюю ще раз. І тоді будемо дивитися, в чому проблема. Провіримо, чи є бензин у нас. Буває, що зачастую привозять на ремонт без бензину. Є. Бензин у нас є. Що тоді зараз відкрутимо свічку. Подивимося до компресії. Яка компресія? Тоді вже будемо братися далі. І у нас такий компресометр. Зараз відкрутимо свічку. Дивимося, яка у нас компресія. Ну, свічка у нас мокра. НЖК. Є нагар. Добре, закрутимо наш компресометр. Є. І тепер пошарпаємо лапкою. 9.
9. Ну, нормально. З такою компресією має запускатись. Провіримо, чи є іскра. Так, іскра є у нас. Що я тоді зараз свічку почистю і закрутю назад. І зараз, напевно, хочу всього подивимося до карбюратора, щоб не робити на присідки. Зараз поставлю, напевно, на стіл його. От у мене є тут стіл саморобний. І тоді вже вам покажу. Ну, от так, поставив на свій підйомничок саморобний. Ну і вже буде краще дивитися, тому що на колінах трошки затяжко. Так, ну що, беремося далі тоді. Так, свічку провірили, компресію теж провірили, компресія 9. При цій компресії має запускатися добре. Бензин є. Зараз знімаю лижу, щоб був доступ сюди до карбюратора. Далі. Я думаю зараз, що зробити. Я так провіряю завжди. Зараз зніму фільтр, брисну напряму в карбюратор. Якщо запуститься, значить проблема в карбюраторі. Якщо не запуститься, то може бути, що під ліпістковий щось попало. Тому що, ну, якби іскра є, компресія є, мав би запускатись. Зараз знімемо фільтр. Ну, тут все чистенько. Да, фільтрок чистий.
Хазяїн доглядає. От я зараз, в мене є ведешечка, я цією ведешечкою напряму бриснем і попробуємо запустити. Якщо запуститься, значить знімаємо карбюратор, дивимося до карбюратора. Да. На ведешки запустився. Тоді що, знімаємо карбюратор. Будемо дивитися до карбюратора. Лучше всього, що забитий жикльорик. Три болта на 10. Все дубове. Так, сняли фільтр бокс. Далі, щоб долізти, треба зняти цей кожух обдува. Тут теж три болта під головку на 8. Знімаємо електроклапан.
Так, знімаємо подачу топлива. Кладемо поки його в сторону. Відкручуємо трос газу. Знімаємо шланг масляного насоса. Далі нам треба зняти цей корпус. Так як він дубовий, я зараз возьму феном прогрію легенько. Цю резинку прогрію, щоб легше було зняти, щоб не ламати, тому що вона дубова, на вулиці холодно, в гаражі теж. Отак нагрів. Небагато трошки. О, і все легко знімається. Так, далі ключиком на 10. Так, відкрутимо наших два болта. Ну, так виглядає наш карбюратор. Зараз помию це все, тоді будемо розбирати. Отак помили карбюратор. Будемо розбирати далі.
Як провірити, чи електроклапан не перекриває канал? Я не знаю, чи я вам покажу. Оце отверстие. От тут. Ну, на камеру воно не видко. Там видко електроклапан, чи він перекриває канал, чи ні. Якщо зараз канал буде закритий, то електроклапан під заміну. На холодну він не буде запускатися. О, от зараз. Зараз видко. От. Якщо відкритий, значить з ним все буде добре. Так, розбираємо. Відкрутимо два болта під отверточку фігурну. Ще є бензин в поплавковій камері. Ну, якби тут не є так грязно. Поплавочок у нас регулюється. І от наших два жикльорика. Зараз ми їх знімемо, продуємо. Ого. Зажато добре. Оцей чистий. Тепер жикльор холостого хода. Так, жикльори у нас холостого хода 38, а топлива 78. Дальше снимаем емульсійну трубочку. І не забувайте про нього. І знімемо до електроклапан, подивимося вже теж.
Коли будете збирати, тут у нас є резинове колечко. От. Якщо воно буде порване, або коли при установці ви закусите його, буде подсос воздуха і мопед буде робити ривками. Так, зараз я це все продую, промию. Якби критичного я поки що не знайшов нічого. Так, це я все помив, лиш продути. Дивіться, у нас тут є канал. Тут. Це запуск на холодну. Обогащення смісі. Його теж ще даже, бачите, ще винт качества смісі ще не тронутий. Ще тут не лазили. Що це все продули, збираємо назад. Коли збираєте, розбираєте, старайтеся поплавкову камеру, отут поплавочок, не підгинати. Як він виставлений, акуратненько сняли, щоб ви не зробили більший менший уровень. Того, що потім тяжко буде його відрегулювати. Це коли ви міняєте вже, залізли, там поплавок потік, набирається топливо, ви його замінили, тоді да, можна вже лізти. Ну, часто буває таке при заміні поршневої.
Коли міняють поршневу і не вистачає топлива, дехто кладе зразу жикльори більші, увеличують подачу топлива. А дехто думає, що якщо зробити уровень поплавковій камері більше, то дасть результат. Ну, не завжди так, але в деяких случаях допомагає. Так, це ми все зібрали. Ну і зараз збираємо все на місце. Кладу зразу дросельну заслонку. Так, зажимаємо наш карбюратор. Шланг масляного насоса. Електроклапан підключаємо. Є. Далі. Коли будете ставити шланг топлива, пару раз зробіть лапкою, щоб потік бензин. Бо коли ви будете ним хитати, щоб десь пиль не попала, бо попаде пиль в карбюратор і буде переливати. Єсть. Дальше кладемо обдув. Опять треба нагріти цю резинку, щоб легше було поставити нам.
Зачастую, коли привозять на ремонт, цієї резинки тут вже нема. Хто лазить сам, він викидає. От так. Кладемо фільтр-бокс. Фільтр-бокс чистенький. Це так удивительно, що хазяїн мопеда дивився за цим всім, за фільтром. А то як привезуть, то тут кошмар, що робиться. Я вам ставлю вставку. Мені нас купляли Джок SA36. Ну і жіночка купляла, і вона питає, каже, посоветуйте, який найкращий мопед. Ну, ти каже, ну там є. У нас була LEDS другий був, LEDS четвертий адрес інжекторний, GR і Jog 36 Yamaha. Ну і Jog, GR вона не хотіла, бо великий. Ну, ми посоветували Yamaha Jog SA36. Ну, вона так ще. Ну і дійсно він хороший, ну не буде ламатися, якби. Кажем, хазяїн каже, ну, продавець каже, якби вони все ламаються, але вони більш виносливіші, більш до них там інжектор, це все воно трошки проще. Не так часто треба туди і якби в любий час запускається. Ну і взяла вона, ну, покаталася, напевно, півроку. Та теж з якогось села, я не пам'ятаю звідки. З якого. І дзвонить, каже, не запускається. Ну, то я кажу, привозьте, подивимося. Вона привозить. Я записав номер її, все. І вона поїхала. Я взявся за той мопедик. До компресії, компресії нема. Провіряю компресію, компресія там взагалі 2.
Міняю її поршневу, розбираю, да, кольца стерті. Не сідаєш. Так. Кольца стерті. Циліндр теж там, ну, не було що класти, там треба було все у зборі міняти. Поміняв, я думаю, подивлюсь до фільтра. Я відкручую фільтр, а там
От вам і фільтр, от вам і проблема вашого двигуна. Що ви з мопеда зробили? Лише у церкву і назад.
По полям їду.
я набираю її, кажу, ви до фільтра коли дивились? А що треба було? Я не дивилася. Ви ж казали, що це мопед якби хороший, не ламається. Я їй кажу, що да, ну до фільтра ж треба дивитись. Ви ж їдете по селі, воно все пилюка, якби все натягує. Ви казали, ви казали. А так якби так само і тут, а тут якби все непогано. Так, якби все тут ми закрутили. А що попробуємо запустити зараз. Включаємо зажигання. Ще наведе. Запустився. Он закачав бензин.
А так не буду диміти. Якби все по-простому. Всього-навсього з карбюратором проблемка. От такий ремонт, якби не сложний. Почистили. Зараз це все зберу, повиставляю пластмаси. Тут бачу, або везли його в машині. От таке відео про наш мопедик. Зараз збираю це все і дзвоню власнику, щоб забрав. Все, всім дякую. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду дуже-дуже всім вдячний.